Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Колишній президент Порошенко в черговий раз пробив дно, вирішив приписати собі всі заслуги та заявив, що фонд Порошенка ніколи не збирав і не має наміру збирати грошей з громадян. Ми вже перетнули позначку 5 мільярдів гривень допомоги ЗСУ. Хочу звернути увагу, що з цих 5 мільярдів більше 4 мільярдів 300 мільйонів – це гроші мої, сказав він. Крім того, Сивочолий додав, його фонд поповнюється виключно його грошима, його родини і підприємств. Я втомився читати вкиди про те, що збираю з людей сотні мільйонів чи мільярди гривень, і за цей рахунок купую усе, що ви бачите. Це не так. Також скажу, що існує величезна кількість програм, про які не знає суспільство і які робляться абсолютно без залучення грошей інших організацій, виключно за рахунок фонду. Та тільки він, схоже, щось наплутав, каже автор, адже його фонд називається «Справа громад» і таки збирає гроші. Чи то Сивочолий, цитата, намагається зіграти на дурачка і просто привласнити всі гроші, за які надавалася допомога військовим собі. Зрештою, це і не дивно, адже Петро Олексійович постійно думає тільки за себе, каже автор. А як люди починають писати правду про нього, то він відразу ображається та постить слізні пости, що то вкиди і брехня. Він навіть забув, що саме писав, що «Справа громад» саме громадянська організація. Щось у Сивочолого не сходиться 2 плюс 2, каже автор. Він має визначитися з тим, допомагає він за власні кошти або з народом і їх грішми. Та тільки він вдавиться та не визнає, що йому хтось допомагав, каже автор, адже в нього все побудовано навколо піару. Допомога військовим, поїздки за кордон, на зустрічі з партнерами. Тепер він дістався й до привласнення громадських коштів собі або зробити з себе героя, який за власний кошт купує спецтехніку бійцям. Варто тільки нагадати про те, як недавно Порошенко на власній сторінці оприлюднив пост про те, що разом з громадською організацією «Справа громад» передавав українським військовим дрони та техніку вартістю 48 мільйонів гривень. Придбали 2000 ударних FPV-дронів «Пегас» та «Мольфар» на суму 30 мільйонів. Усі вони споряджені платою ініціації. Частина з них буде оснащена вибухівкою, тож військовим не потрібно буде шукати бойову частину. Також для забезпечення потреб військових виготовили 4 мобільних автомайстерні та 2 прально-душових комплекси. Окрему увагу Порошенко звернув на 6 екскаваторів, які придбали для посилення інженерних підрозділів ЗСУ, котрі наразі заводять фортифікаційні споруди на передовій. Це наш внесок у побудову фортифікацій, бо не можуть військові робити це саперними лопатами. 6 ескаваторів уже працюють в інженерній бригаді на Сумщині. Зараз ми веземо техніку, щоб посилити лінію оборони на сході. Він зазначив, що 40 мільйонів гривень із загальних коштів, втрачених на зазначену техніку, передав фонд Порошенка, а решту – справа громад. Тому тут питання, чи то Порошенко взагалі без совісті або настільки заплутався в піарі, питає автор, який затуманив його очі. Він працює разом з народом, але коли справа доходить до моменту представлення всього, що купили та представлятимуть на фронті, мозок, схоже, відключається, та тільки так низько ще не падав ніхто, щоб аж привласнити собі всі лаври та гарне ставлення, Перетягувати на себе всю ковдру та викреслювати момент допомоги народу. Тим більше, що поганого в тому, що він гуртує людей навколо допомоги ЗСУ, нема. Та хіба сивочолий про це думає, питає автор. На жаль, ні, для нього, схоже, на першому місці тільки власне ім'я. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і пишіть свої думки в коментарях.